Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой, і сьогодні ми будемо говорити про важливу тему. Вважаю важливу, чому? Тому що вона стосується з одного боку і нашого церковного календаря, і з іншого боку поточної ситуації в Україні. Я зараз знаходжусь на Донбасі, і багато бійців запитують мене, ну, принаймні ті, хто воцерковлені, про Великий піст, який ось почався на цьому тижні. Це важливий період для християн будь-якої конфесії. Православні християни тримають семитижневий піст у цей період, але всі християни усіх конфесій, і протестанти, і католики, і протестанти, вони мають цей період розважати або роздумовувати над текстами Святого Письма, які, власне, стосуються земного шляху Христового, який завершився розп'яттям і воскресінням. І якщо ми торкаємося саме теми посту, то ми розуміємо, що нам потрібно відправитися до євангельської події, яка записана у Матфія 4 розділі або у Луки 4 розділі також, яка стосується саме 40-денного посту, який проходив сам наш Господь Ісус Христос. І, звісно, я як військовий капелан, хто звернув увагу, я завжди намагаюся у своїх блогах прив'язувати рядки Святого Письма, тексти Біблії до поточної ситуації, до реальних подій, які оточують нас. І, звісно, я зразу зроблю такий анонс, що ми можемо побачити у цих спокусах Христа, а там було три спокуси від диявола, можемо побачити певні паралелі, які проходять зараз також і український народ. Ми також з вами проходимо ці три спокуси у розрізі російсько-української війни. Я завжди так роблю і прошу вас також, кого цікавить такий контент, або ви знаєте, що когось він може зацікавити, підпишіться на мій канал і робіть перепост, підтримуйте. Отже, давайте будемо читати Святе Письмо і ловити ці паралелі для нашого сьогодення. Матвія 4 розділ 1-11, з 1 по 11 вірші. Я буду читати уривками і зразу, можливо, коментувати, робити короткі коментарі стосовно кожної спокуси із трьох і говорити про поточну ситуацію або про паралель для нас. Отже, перша спокуса ми читаємо з першого вірша. Тоді Ісус був поведений духом у пустелю, щоб його спокушав диявол. І, провівши в пості 40 днів і 40 ночей, він наостанку зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб ці камені стали хлібинами».
Та він сказав у відповідь: написано, не хлібом одним буде жити людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Отже, ми читаємо з вами про першу спокусу Ісуса Христа у пустелі. І перша спокуса Ісуса Христа була направлена на те, щоб поставити матеріальне, поставити от фізичне вище внутрішнього, вище духовного. Диявол спонукав Ісуса Христа перетворити камені на хліб і почати їсти. Відповідно, у Ісуса Христа був певний період, період посту, він ще не закінчився, він лише підходив до завершення. Але диявол йому запропонував, скажімо так, матеріальними речами, матеріальні речі поставити вище, ніж певні духовні принципи. І ось Ісус Христос відповідає, дуже цікаво. Ісус Христос говорить, що не одним хлібом, давайте процитую, Він сказав у відповідь, написано, не хлібом одним буде жити людина. Тобто Христос говорить, є хліб, звісно, він необхідний для життя людини, для підтримання фізичного здоров'я, але не одним хлібом буде жити людина. І продовжує, а кожним словом, що виходить з вуст Божих. Тобто Христос, відбиваючи першу спокусу, говорить нам важливу тезу, яка стосується кожного з нас. Він говорить, що є цінності вищі, ніж матеріальні речі. Є духовні вищі цінності, які вартують більше, ніж фізичні. Ви знаєте, під час цієї російсько-української війни деякі люди, в тому числі з Московії, вони не могли зрозуміти українців. І навіть, знаєте, так от якось так по-дружньому, нібито в лапках, звісно, по-дружньому. Ви знаєте, мабуть, чули ці розмови, телефонні, якісь там таке напоумлення від них, знову ж таки, у лапках. І вони говорили: слухайте, так а чому вам не підкоритися? Навіщо ви чините спротив? Ви ж розумієте, що на яку ви небезпеку себе наражаєте? Навіщо ви затіяли цей спротив, цю війну? Ми б прийшли спокійно, там, зайняли б територію, ви б спокійно жили у складі там Великої Росії, там їли б свій хліб, все було б нормально, там ходили б на роботу, отримували б якусь там зарплату у рублях, пенсію у рублях, ще щось, там, не знаю, там, жили б звичайним спокійним життям. А навіщо ви не хочете просто там от їсти свій хліб, прийнявши певні оці умови там капітулянські, чините спротив?
І от Христос на подібного роду спокусу, він говорить, що сатана є цінності вищі, ніж фізичні, є цінності вищі, ніж просто їсти хліб. Є цінності вищі. Я, коли обираю почати їсти хліб чи притримуватись якихось принципів, Христос каже, я буду притримуватися принципів, а не їсти хліб. І ось українці сказали, ми можемо себе обмежити, ми можемо себе обмежити фізично, ми можемо готові себе обмежити, я не знаю, там, в споживанні енергетики, в споживанні якихось матеріальних речей, але ми не поступимося своїми принципами свободи, своїми принципами незалежності, принципами жити і будувати своє життя перед Богом на Богом даній землі, так як Бог нам відкриває, а не хтось нам диктує з боку, причому з того боку, з якого хтось заходить з агресією і з насиллям. У нас є принципи, ми їх переступити не можемо. Тому є щось вище хліба фізичного. Для Ісуса Христа найвищою цінністю було Слово Боже. Він каже, не хлібом єдиним, але Словом Божим живе людина. Хай Бог благословить нас, щоб для нас найвищим принципом і найвищою цінністю було Слово Боже і те, що походить від Слова Божого. А від Слова Божого є вже похідні принципи. Слово Боже – найвища цінність, і від Слова Божого йдуть інші цінності або принципи похідні, які ми маємо втілювати у нашому житті. Я буду говорити тезисно, просто щоб ви ухопили там основні думки, тому що три спокуси, по кожній спокусі я так конспективно скажу свої думки. Отже, перша спокуса ми маємо, обираючи між хлібом і свободою, хлібом і волею, хлібом і іншими принципами, за зразком Христа обирати принципи і, якщо треба, відкласти в сторону в бік фізичне, фізичний хліб. А дасть Бог, скуштуємо ще хліба, але принципи найперше, принципи попереду. Друга спокуса. Тоді диявол бере його у святе місто і ставить його на вершині храму і каже йому: якщо ти син Божий, кинься вниз, бо написано, своїм ангелам він дасть про тебе наказ, і вони понесуть тебе на руках, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Ісус сказав йому: ще написано, не спокушай Господа свого Бога. Це дуже чудова ілюстрація другої спокуси. І ця спокуса безпосередньо стосується і от нас, мабуть, найяскравіше вона стосується війни.
А що диявол пропонує? Диявол пропонує Христу ігнорувати заходи безпеки, кидатися вниз, кидатися в прірву, а там будь-що буде, уповати на Бога. Каже, кинься вниз і уповай, що Бог тебе сам спасе. Кинься вниз і хай Бог тебе сам виручає. Христос сказав, ні, я цього робити не буду. Я не буду нехтувати заходами власної безпеки. Тому що коли я буду нехтувати цими заходами і в цій ситуації просити, а ну Боже, допоможи мені, спаси мене, це є спокуса Бога. А Ісус Христос каже, а написано в Святому Письмі, не спокушай Господа Бога свого. Як це стосується нашої ситуації? Я зачитаю вам слова Папи Римського Миколая І, які дуже коротку фразу, цитату, яка дуже чітко показує цю дуже важливу паралель. Святий Микола І сказав такі слова. Людина, яка сама не готує зброї для захисту себе і своєї країни, спокушає Бога. Тобто людина, яка не готує завчасно, заздалегідь зброю, щоб захистити себе, в першу чергу, самооборона, і не захистити своєї країни, в другу чергу, нашу спільноту, така людина спокушає Бога, сказав цей святий. Ви знаєте, це дуже влучні і чіткі слова. Вони абсолютно чітко ось погоджуються з ось цією темою спокуси, друга спокуса Христа. Не потрібно спокушати Бога. А давайте не будемо готуватися до оборони, а давайте не будемо готувати зброю, а давайте не будемо готуватися до надання відсічі загарбнику, а давайте будь-що буде, а якось Бог нам допоможе, а будемо молитися, Бог нас спасе. Та Україна це ж така прекрасна країна, ну що ж може бути там погано з Україною і таке інше. Думали ми багато років підряд, і в тому числі до 2014 року. На жаль, превеликий, почали так думати деякі, продовжували верніше так думати деякі і після 2014 року. А насправді це є спокушання Бога. Не потрібно спокушувати Бога. Потрібно готуватися. Потрібно, і навіть зараз, якщо Бог дав комусь час, якщо навіть зараз у нас є якісь там ще місяці, дні, кожен українець, кожен з нас має, якщо ти ще не в лавах Збройних сил України, а то навіть якщо і в лавах, кожен з нас має ефективно використовувати час, має готуватися до збройної відсічі, має готуватися в тому, щоб бути вправнішим в бою, має готуватися для того, щоб потім не спокушати Бога. Ісус Христос каже, я не буду віддаватися стихії, я не буду кидатися в прірву і казати, а ну Бог тепер мене спасай. Це неправильно.
Я не маю нехтувати правилами безпеки. Я маю зробити усе залежне від мене, щоб убезпечити себе від проблеми, яка очікує нас попереду. А у нас вона не те, що очікує попереду, вона у нас уже є зараз. Тому кожен з нас має не спокушати Бога, а готуватися. І, як сказав Микола І, готувати зброю для захисту себе і для захисту нашої держави. Не спокушайте Бога. На превеликий жаль, це гріх, надо в ньому каятися, Україна спокушала Бога. Спокушала Бога. Ми завжди уповаємо на якесь диво, на якесь чудо, на якесь пронесе, а нічого не станеться, а от у нас якось там всі сусіди добрі. Це дуже велика проблема. Ми дуже багато разів спокушали Бога. Дуже багато. Я не буду зараз йти по всій історії, там, згадайте там Михайла Грушевського, всіх цих романтиків кінця там, з 18-го по початок 20-х років, які там говорили, що там нам не потрібна армія, Україні не потрібна армія, все буде прекрасно, мир, там, дружба, не знаю що, ніхто на нас не нападе. На жаль, превеликий, ми живемо у гріховному світі. І якщо ти в гріховному світі не зробив, не вжив якихось заходів для того, щоб протистояти злу, тому що в гріховному світі існує зло, в тому числі і в вигляді війни існує зло, то ця війна прийде на твою землю. Хочеш миру – готуйся до війни. Не спокушай Господа. Друга спокуса Христа. Третя. Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу і їхню славу. І каже йому: усе це дам тобі, якщо ти впадеш і поклонишся мені. Тоді Ісус каже йому: відійди, сатано, бо написано, Господу своєму Богу поклоняйся і йому одному служи. А все дуже просто. А диявол говорить: та нема питань. Ти будеш мати владу, я тобі дам. Але дуже на простих умовах. А спочатку влада мені, тобто ти маєш бути моїм васалом. Да? Тобто ти маєш визнати мою владу над собою. Якщо ти над собою визнаєш мою владу, тоді я тобі дам і іншу владу. Тобто ти будеш там мати владу над землею. Ну що ти хочеш? Ти прийшов на землю, хочеш там завоювати цю землю. Будь ласка, я тобі допоможу. Знаєте, це третя спокуса, яка стосується також російсько-української війни. Загарбник, окупант говорить, то нема питань, ну, які проблеми, ми якби з цього починали.
Ви будете мати владу, будете там на своїй землі там щось нібито робити. Але визнайте владу імперії зла. Визнайте владу імперії зла, і ви будете далі нібито володарювати. Цей наратив завжди звучав у бік України. Тому московити, вони завжди грошима намагалися якимось там підкупити наших політиків, можновладців, там, перших керманичів. От, якщо їм це не вдавалося підкупити там перших керманичів, вони запускали сюди там п'яту колону, там, троянського коня, знову ж таки накачували грошима, для того, щоб в Україні була та влада, яка була, в принципі, нібито українська, але лояльна фактично до імперських амбіцій нашого кривавого сусіда. А зараз взагалі питання ставиться руба і прямо. Да? Тобто ми можемо окупувати вашу землю, ми вам дамо владу, але ви визнаєте владу Москви, і все буде далі нормально. Звісно, коли диявол обіцяв це, <laughs> ясно, що диявол, коли щось обіцяє, він порушує свою обіцянку. Ми пам'ятаємо, коли монголи захоплювали землі, вони часто щось обіцяли. Часто обіцяли не нападати на місто, тільки там здайтеся, там заключіть з нами мир. Якщо коли люди тільки це робили, відкривали ворота, вони туди вдиралися і просто всіх перерізали, вбивали. А диявол чинить так само, а верніше, монголи чинили так, як і вчив їх диявол. Сучасні московити чинять також так, як вчить їх диявол. Про що я хочу сказати? Хочу сказати, що вони можуть обіцяти владу, визнай тільки нашу владу, і ти будеш далі володарювати і так далі. Якщо хтось піддається цій спокусі, будь-який народ, він попадав у проблему, у тенета, у капкан. Насправді ніхто ніякої влади не давав, а якщо давав, то тільки тим, хто лизав їх чобіт, а всіх інших вони нищили, вони розстрілювали, вони вбивали, вони депортовували в Сибір, до Сибіру, вони катували і таке інше. Але співають вони гарно цих пісень. Визнай, каже диявол Христу, мою владу над тобою, а я тобі дам все інше дам, ти будеш там щось там царювати. От. Що Христос сказав? Відійди від мене, сатано. Коли нам будуть говорити там про якісь домовленості з дияволом, Ісус Христос був безкомпромісним, Він відсікав. Коли нам будуть говорити про домовленості з реінкарнованим дияволом, або з дияволом, який втілився, або з представником диявола на землі, а в даному випадку це є Московія, не можна вести якісь переговори з дияволом. Він обов'язково обманить, він обов'язково збреше, він не виконає своїх обіцянок. Тому третя спокуса безпосередньо торкається і нас.
Прийміть окупацію, ми вам дамо все, ви визнаєте лише над собою чужу владу. Для Ісуса Христа влада диявола була чужою владою. Для нього була своя влада, це влада Бога. Ми не маємо приймати чужу владу. Ми маємо приймати лише владу від Бога. І Бог дає українцям владу володарювати над своєю землею, як написано в Діях 17 розділі, як написано в Буття 1, 24, 26. Ми отримуємо від Бога владу володарювати на своїй Богом даній землі. А чужу владу приймати ми не можемо на будь-яких умовах. Щоб там диявол чи представник диявола московія нам не брехали, ми не маємо це визнавати. Отже, друзі, ось такі короткі думки я сьогодні озвучив, такі паралелі. Бажаю вам вивчати Святе Письмо, звісно, приймати його перш за все до себе, до своєї душі, до свого власного духовного розвитку і хождіння за Богом, а потім уже і до розвитку суспільства.